Всім привіт! Сьогодні вісімнадцяте червня. Хочу показати, в якому стані деякі сорти аґрусу крупноплідні. Ось це Тіксія. Ось така вона. Ось на фоні руки. Наливається тут трохи. А це форма з Чехії. Не знаю назви. Ма- Прийшла як мартлет, але це не мартлет. <laughs> Ну, крупне, досить хорошого смаку. Так, покажу ще Орфей. Він в мене таким крупним не буває, як люди показують. Не знаю, як вони його кормлять, чи, може, чи можливо на цих, на хороших чорноземах. Ну, розмір хороший для любителів солодких сортів. Смак теж солодкий, смачний сорт. Ось так виглядає хрещеник. Теж є такі нормальні по розміру, хороші. Є й, є й помільче. Ось такі, бачите, такого розміру. Смачний сорт. Цікава консистенція. Так, а це так виглядає ранній сорт Ремарка. Ну, є і не дуже великі, а є й такі хороші по розміру. Ось, бачите, бомбочки. Тут гілочка нахилилась. Знизу показати. Ось, бачите, повикорчовував золотисту і три кущі чорної смородини. Махровість пішла. От такий красень зараз. Він якби не дуже крупноплідний, але хороший розмір у нього і смачний сорт. Ксенія.
Ось це пакс. Не знаю, чи в цьому році буде мілкий, чи ще підросте, але поки що ну, сорт може мати хороші розміри по одинадцять-дванадцять грам бувають. Це кущик старий пізній сорт. Цьому кущу вже тридцять років точно є. Можливо, навіть один самий з самих пізніх ще набере розмір. Ось такий кущик. Урожайний. Трошки деякі роки буває мощниста роса на ягодах. Але якщо профілактику робити, то нічого не буде. Хороший урожай в цьому році на сувенірі. Це не, не крупноплідний сорт, але перший рік добре плодоносить, в минулому році було трошки ягід. Ну і це московський красний теж до крупноплідних не віднесеш, але смачний. Оце сіянець. Перший рік плодоносить. Ще не пробував. Такий непоганий. Побачимо, що по смаку буде. А тут поряд інший. Цей вже минулий рік плодоносить. Так. Щось. Такий. Це ось Голдлінг. Теж буває хорошого розміру, але в цьому році поки що мілкий. Надіюсь, що наздожене. А можливо, треба вже трохи омоложувати його. Тому що тут ці гілки я деякі лишав на заміщення, а тесть тут мені хазяйнує, за ним не слідкуєш. Вон, одна гілочка трохи підсохла, не знаю, підломана була чи ботридіс. Ось. Надіюсь, ніхто мені не пообломує ці молоді на заміщення, хай будуть.